Що, пані та панове, налякав вас трохи своїм минулим відео про піратство, так? Але все не настільки однозначно в цьому питанні, і в піратстві також є свої плюси. Весь світ можна сприймати як процес, процес життя від народження до смерті, процес боротьби добра зі злом, процес самоусвідомлення та самодеструкції. Хакерство – це крадіжка, а крадії були завжди, і в яких крадіїв брати товар вирішувати вже тобі. Хочете довіряти росіянській Емпрес та качати її репаки? Вперед! Якщо це загрожуватиме державній безпеці, за тобою обов'язково прийдуть. Але повертаючись до сьогоднішньої теми, я одразу скажу, що теза про те, що піратство шкодить українському геймінгу, абсолютно невірна. Я би навіть сказав, що дійсно шкодить українському геймінгу?
Протилежне правді.
О, тут пунктів дуже багато, я скажу лише про три з них. Почнемо з грошей. Середня заробітна плата в Україні на рівні 15 тисяч гривень. Це офіційні дані, які Міністерство фінансів може отримувати лише офіційним шляхом. А ось реальна цифра трохи вища, бо в Україні ж існує практика видавання зарплати в конвертах. Маєш ти ЗП на рівні 50 тисяч, але для податкової та Мінфіна вона в тебе буде трохи більша 3 тисяч. Чи цікавляться цим великі студії розробки? Ні.
Їм все одно.
Вони дивляться лише на офіційні дані і офіційно ми жебраки. Який сенс запарюватись над таким ринком? Який для них сенс витрачати додаткові кошти на промо, локалізацію, поставки в країну, де вони нічого не зароблять?
Питання риторичне.
Тож перша проблема – це тіньовий або сірий сектор економіки, жалюгідні бізнесмени, що намагаються уникати податків та підкупні державні органи влади. Наступне – це теж гроші, а саме їх кількість у тебе чи у твоїх батьків. Припускаємо, що ти з Києва, ти працюєш та живеш сам. Середня ЗП у Києві трохи більша за 20 тисяч гривень з офіційних джерел.
Це умовно $500.
Тобі пощастило, і ти живеш в своїй квартирі або будинку. Тисячу на комунальні послуги, тисяч 10, щоб більш-менш нормально харчуватись, декілька тисяч на розваги, алкоголь, підписки, ще є транспортні витрати, щось треба відкладати на відпочинок, щось обов'язково зламається в хаті. І да, це все доволі умовно, але хід думки, я думаю, ти зрозумів.
Скільки грошей залишається?
Добре, якщо більше тисячі, але припустимо, що в тебе залишилося аж 5. PS5 коштує 25 тисяч, тобто тобі треба 5 місяців, щоб накопити на консоль. Ігри на консолях теж не дуже дешеві. Так, звісно, можна купити Xbox та Game Pass, пограти в Atomic Heart і насрати у вуха своїх співвітчизників, сказати, що ти не купував, але зараз не про це. Просто геймінг для тебе дорогий, і навряд чи тебе легко перетягнути на бік геймінгу. Зрозуміло, що якщо ти вже геймер, то ти задумаєшся над економією та знайдеш гроші на залізо, аби лише пограти в ігри. Але процес переходу від негеймера до геймера в нашій країні доволі тернистий. Для порівняння, мої колеги зі штатів пішли та купили Собі PlayStation лише заради Hogwarts Legacy, полюбили геймінг і тепер питають мене, в що ще пограти. Звісно, що я раджу їм ігри від українських девелоперів, і вони їм подобаються. Відчуйте різницю. Але навіть в Штатах люди з ЗП від 70 тисяч доларів на рік задумаються, чи є сенс купувати гру за 70 доларів.
То що вже про нас казати, га?
Тож друга проблема – це наші статки, які аж ніяк не провокують нас до купівлі дорогих ігор та обладнання, на якому можна в них грати. Далі це твої батьки. Може зараз, а може коли ти був малим і жив з ними, але частіше за все вони проти геймерства. Та такі батьки з дитинства забороняють купувати ігри та програмне забезпечення. Бо навіщо, якщо можна скачати безкоштовно, а? Це ментальність. Пов'язана вона як із нерозумінням процесів створення софту, так і з жебрацьким образом думки, що ще називають бідним мисленням. І хоча такого терміну в психології не існує, воно досить добре репрезентує нашу проблему. Я не раз чув від людей, що IT зажралось, будь-яке створене програмне забезпечення легко копіюється і розповсюджується, тобто воно не має коштувати грошей. І така думка, на жаль, в дуже великої кількості наших громадян.
Думаю, ти і сам з таким стикався.
І ця довбана ментальність так само вкладається в твій розум, і потім в мене в коментарях ти пишеш ті самі думки, що прийшли від твоїх батьків, які до них дійшли через нерозуміння процесів та бідного образу думки. Отже, третя проблема – це ментальність. І ця ментальність настільки в наших головах, що я досі бачу, як люди качають піратську версію Windows, хоча вона вже давно може бути скачана безкоштовно з офіційного сайту Microsoft. Для розуміння всієї картини треба ще звернути увагу на те, що цільова аудиторія студії розробки відеоігор аж ніяк не діти. Так, ти, мабуть, думав інакше, але будь-яка статистика скаже тобі зворотнє. Діти не можуть купувати все, що захочуть, а ось дорослі можуть. Так, саме дорослі й купують батл паси, скіни та інші донатні приколи. Дорослі донатять в ігри, де присутня система Pay to Win, бо вони можуть.
А ще в них тупо немає часу на звичайну прокачку.
Але пограти хочеться і хочеться вигравати, ось вони і купують. А діти колись виростають і теж починають працювати, отримувати свої власні кошти і в результаті купувати софт та підписки на різноманітні сервіси. Ось ми і підійшли до головної думки цього відео: як піратство допомагає компаніям в довгостроковій перспективі. Враховуючи три пункти, які я описав раніше, ти би так нічого не купив, бо нема грошей, батьки не дозволяють або немає на чому то все запускати.
Тобто компанії так і так нічого не втрачають.
І ти можеш зростати в бульбашці, де ти не крадеш, але для тебе не існує геймінг. Ти виростеш і, скоріш за все, станеш звичайним роботягою, для якого ігри – це дитячі забавки, і взагалі краще витратити час на футбол з пивком перед телевізором, аніж оце все в ігрульки грати. Але припустимо, що тобі пощастило, і батьки в дитинстві порадували тебе більш-менш працездатним ПК. Та, звісно, що вони не дозволяють тобі купувати софт або ігри, і ти його качаєш собі з піратських сайтів. І ось ти захотів повивчати Photoshop, Premiere Pro, After Effects, пограти в різні ігри і в цілому зануритись у весь цей світ. І ось ти виростаєш, і в тебе вже є розуміння того, що це таке, що це не дитячі забавки, і тобі все це подобається. Подобається грати в ігри, робити якісь ілюстрації в фотошопі або монтувати відео, і робота в тебе є, та й взагалі, може, ти став графічним дизайнером. І ось тепер ти здатен купувати все це.
І ти це робиш.
Купуєш Photoshop або Premiere Pro, бо колись його піратив і знаєш вже, як їм користуватись, платиш за ігри, бо настраждався з вірусами та вильотами, а ще життям без клаудсейвів та оновлень. І взагалі стаєш протилежно іншою людиною від того, ким міг або могла би стати.
Лень.
Photoshop в певному сенсі є однією з найпопулярніших програм для графіки саме через піратство.
Саме через
Більшість людей, що наразі працюють з подібними програмами, колись піратили Photoshop і просто звикли до нього та тепер платять за підписку. Так само і я колись піратив софт, та, наприклад, Skyrim, але вже зараз я користуюсь Photoshop і Premiere по підписці.
піратство.
І купив всі Skyrim.
А міг би, як мої товариші з двора, не мати змоги грати в ігри або робити щось творче, та врешті-решт так і не почав би це все купувати. І компанії не отримали би ще одного споживача.
І
І ні, це ніхіра не пропаганда піратства, бо я абсолютно проти цього руху, але якщо ти не вмієш читати поміж рядків, то я скажу прямо.
прямо.
Піратити та виправдовувати піратство – це бути тупоголовим жебраком і жлобом, що не цінує роботу інших людей, а я не збираюсь цінувати таких індивідів. Для нашої країни піратство було потрібно
І цей період, скоріш за все, ще триває.
і в першу чергу нам треба виправити нашу ментальність, стати свідомими, але з такою кількістю малоросів та людей, для кого ігри поза політикою, це все дуже важко. І дуже важко в цьому потоці несвідомого і самому не втратити цю свідомість та боротись із вже давно сформованою системою.
І
Бо ось він піратить.
І то чого я маю купувати?
Ти єдиний промінь надії на формування свідомості, а він вже тупоголовий жебрак.
так.
Особливо в разі, якщо він може купити, але пірат. І так, передбачаючи розумні коментарі про те, що я і сам такий, хотів би сказати, що у будь-якої людини є шанс виправитись, бо попри загальну думку, що люди не міняються, я вважаю інакше.
І
Тому, на мою думку, я виправився і хочу, аби ти, навіть якщо доводиться піратити, все одно намагався би по можливості купувати.
тому.
Ну а якщо ще не виріс, то коли виростеш, я сподіваюся, ти не будеш підтримувати та виправдовувати всю цю двіжуху.